Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ну що, на вулиці так похолодало, що ми переїжджаємо жити в Епіцентр. І зараз я вам покажу актуальні ціни, так як у нас вимикають світло на світильники. Полетіли. Так, дивимося, оці світильники, як вони світять? А ну нажми кнопку. О, гляньте, як ярко. Це на акумуляторі, класний. А, вони ще і блимають. Е, декілька тут режимів підсвітки. Ціна такого світильнику тисяча двісті п'ятдесят гривень. А ось, дивіться, ліхтарик кемпінговий. А ну. О, нормально. п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Ну, в принципі, для кого як, для кого, бач. О, а це ось є по чотириста вісімдесят дві гривні оцей от. І дев'ятсот вісімдесят шість гривень. А ну, давай, нажми. Ух ти, а що це тут? От сонячної панелі, да? Та не бери його в руки, щоб... Ух ти, глянь. Оце нормально іменно, все. Беремо світильник, ідемо під ялинку. А я сказала, що недорого. А це теж, кстати, непоганий. Да? А як він тут? А. А, і так можна, і так можна. Ну, в принципі, світи ярко, що я вам хочу сказати. Ну, так як світло вимикають, дивіться, по акції йдуть дуйчики. Та нормальний дуйчик, чотириста сорок п'ять гривень. А, може зірватися? І ось, диви, який дуйчик. тисяча триста сорок дев'ять гривень. І батареї. Це так. Оце мені подобається, бачите, ви можете з собою купити навіть чупік, він недорогий. Оце зайшли, купили за тридцять сім гривень сорок дев'ять копійок з різними смаками, вони огромні. І сосіть собі, гуляйте по епіку. Жизнь прекрасна. Так, зараз ось дивіться, телефон Oppo знайшла, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут навіть є камера, е, фото. Дивіться, я себе розверну зараз. О, це я. Хе-хе. Я тут була. Добрий день, я тут була. Так, от дивимося, Philips, бритва, непогана, сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять відсотків знижечки. Це отака. В кого є, напишіть, хороша вона чи не хороша. Вибираємо, дивимося. А, три, три головки м'які. Так вона, бачите?
Та я поняла, що вона робить. От вам і Новий рік наступив. Дивіться, яка краса і як прекрасно. Ялинка шість тисяч вісімсот, недорого. Завітайте. З прикрасами. Ні, прикраси ви будете віддільно платити за ці прикраси. Яка краса в епіку. О, поштомат, доступ, доставка безкоштовна, бачите? У нас по місту багато таких поштоматів. Ще такі прекрасні штуки є. Пилісос, робот-пилісос. Ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, знижено і тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачите, які класні, зі станцією. Поубирали і на станцію їх поставили. М. Огромний вибір. По тринадцять тисяч і шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Тут молодці хлопці-консультанти працюють, зразу підходять, якщо треба, проконсультують і все розкажуть і покажуть. Ось також непоганий робот-пилісос Ровента. Ціна його сорок одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, який прекрасний пилісосик. Угу. Суперовий. І Samsung двадцять п'ять тисяч. Ну да, я поняла. І Philips тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, тридцять одна тисяча. Так, дивіться, от чесна вигода. Скатертина така непогана в червоному кольорі і в білому. Ось сніжинка, сніжинками, з ялинками триста дев'яносто дев'ять гривень. двадцять копійок. Це отак. І он, дивіться, які гарні. Так красиво. М. Гляньте, подушечку можете купити. Ново-, новорічна. Можна потім наволочку ще взяти. М. <laughs> Саша, пішли далі. Посуд. О, дивіться, який стакан. сто шістнадцять гривень тридцять вісім копійок. Один. М, Це взяли стакан, просеко купили. Ну, а я люблю там, знаєте, сочок якийсь. І бухаємо. Можна сочком, да. Краса неймовірна просто. Виставочний зал в епіцентрі відкритий. Це просто коробки подарочні. А скільки вона ця коробка стоїть подарункова? Ну, от бачите, двісті дев'яносто чотири гривні. Це якщо ви хочете кому-то зробити подарок, зайшли. Коробка в коробці, коробка в коробці. А ось є такі, як дитячі, по сто сорок чотири гривні. Олені, олені по двісті дванадцять гривень.
Ох, яка краса, да? Це що в нас? Це у нас шкарпетки. двісті двадцять дев'ять гривень це шкарпеточки. Є ось в червоному кольорі такі дев'яносто дев'ять гривень. Це по дев'яносто дев'ять, червоні і зелені. Такого плана е, тепленькі, сімдесят одна гривня сорок дві копійочки. А от теж, зараз я вам скажу, що тут пишеться. Шкарпетка, е, смугаста жіноча, колір світлий, розмір такий-то написано. Це коштує сто сорок дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Ідеальні шкарпеточки. Зато ножки завжди будуть в теплі. Ну, до шкарпеточків е, вам потрібні будуть і тапульки. В білому кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бачите, які гарні. А в сірому кольорі, кольорі також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І от ще такого плану тапулечки по сто дев'ятнадцять гривень, по сто дев'яносто дев'ять. Ну, можете. А от вообще класні, сто дев'яносто дев'ять гривень. І ножки ніженькі ваші в теплі завжди. Клас. Так, дивіться, набір плед і шкарпетки п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок в різних кольорах. Це дуже, знаєте, так в коробочці зроблено на подарунок. М. Отакі мені іграшки подобаються. Бачите, чотириста сорок дві гривні. Там з копійками, п'ятдесят копійок. Ну, шкода, що так дорого. Якби за сто гривень. Вона ще, по-моєму, світиться тут. Ні, вона не світиться. Надо туди батарейку ще вставити. Чи і грає, щось там є. Інопланетянин. М. А ось маленькі. По вісімдесят дві гривні. Гляньте, яка краса. Сувенірчик такий цікавий. М. Це мені хто-небудь подарив таку іграшку. сто шістдесят п'ять гривень. Ой. А, о, диви, які класні ті світильнички, да? чотириста сорок дев'ять гривень, Саш, глянь. А ну, нажми тут кнопочку, Саш. О. М. А, тут, виходить, фіксатор стоїть, ми не побачимо. Ну, він світить, цей світильник.
М? І гарні тут прикраси. Дивіться, набір, набір бокалів. Чесна вигода. сімсот сімдесят дев'ять гривень. Які бокали? Так, на подарок. шість штучок тут іде. Є ще іншого. Е, ну, так, бачите. Інше, іншої ємкості вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Е, в коробочці йде, бачите, як красиво зроблено, шість штучок. Такі мені подобаються. М. Головне, чесна вигода. Вибор величезний. Ну, в домі повинно бути такі стаканчики. Ось непоганий. двісті сімдесят дев'ять гривень. Тут написано набір чотири штуки. Це чотири штучки буде таких стаканчиків. А оцих е, шість. Ну, оце отак. Як гарно. М, яка краса. Неймовірна. Це, якщо ви хочете комусь е, купити подарунок, то в Епік завітайте, можна дешево, в принципі, скупитися. М. Саме актуально це зараз вже холодно, фонарик і тапочки. І теплі носочки. Так, ціни. Ви знаєте, ви, ви так відео моє подивитеся з чашечкою кави, а в кого є бажання, завітайте. Е, я вам чесно скажу, е, тут на будь-який гаманець можна і дешево, а можна і задорого. Е, ка- кожен вибирає сам по своїм достаткам. О, це мебель, меб-, мебльована країна. Тут мебель продають ще. Бара- Багато відділів в епіцентрі, де можна е, просто прогулятися, розслабитися. Даже. Тут даже є кухня. Столовка, я називаю її, де можна ще смачно поїсти. Епіцентр такий дуже здоровий магазин, що можна і подрімати. Зараз я вам скажу, удобно тут на диванчику чи неудобно за двадцять тисяч двісті три гривні. Та м'якенький, треба знімати черевички, курточку, тут доволі тепло і можна кімарнути часика два. М, О, ще й подушку можна під голову взяти, да, Саш? Клас. Ще можна піти в этот, там, де с- в сад, садогород.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте зі мною в епіцентр. Так, ще вам покажу ціни на чемодани. Десь білий, сірий. Зібрались в дорогу, прийшли за чемоданом. За чотири тисячі, грубо говоря, купили. Ну, він такий пластиковий, не дуже мені подобається. І поїхали в дорогу в Карпати, Новий рік зустрічати. А це от пішли ми. Ще пройдемося тут новорічні іграшки. М-м, дивіться, як краса, як все так гарно. М? Це, мабуть, ще й з прошлого году позалишалося. М? Да, но, Новий рік, да, в епіцентрі. Олені, олені. п'ятсот вісімдесят гривень такий олень коштує. М. Постав його на місце. Дорогий олень. Це я вам так. Це виставочний зал новогодніх этих. Ага. І от гляньте, яка краса. Зараз будемо вже потихоньку йти. М.
Мама, давай ты не едет.
О, да, дивіться, яка гарна ялиночка. М. Зараз трішки далі відійду, і от ялиночки є. От сім двісті. Краса. О, дивіться, як гарно. М. Це ж год змії. Вон змія. Нас зустрічає год змії. Ми так швидко перебазірувалися з епіцентра в соціальну лавку, яка знаходиться на двадцять третього вересня. Зараз я вам покажу, що тут можна, в принципі, купити. Дивіться, тут стоїть такий лоточок і написано хлам по дві гривні. І от тут можемо вибирати те, що вам потрібно. Чехольчики. Отакі ось чехольчики. Тут багато таких чехольчиків. Ось якась коробочка, машинка. Ну, оце отут беремо, так риємося і вибираємо. Ось така ще коробочка. О, дивіться, така штучка. І от вам ціна. Шанс отримати товарчик по дві гривні. І вибираємо, що ви хочете. Вибор просто величезний товару. А ну, пішли, подивимося, що тут взагалі є. От і пластилін є такий дитячий. Зараз я вам скажу, скільки він коштує.
десять гривень. Оце десять гривень коштує для діток. Взяли, і дітки у вас зайняті на цілий день. Штук п'ять зразу беріть, будете задоволені. Тоже що це тут таке? Це штучка якась така цікава. Тут ось щось написано. М-м. Бачите, не пойму що, зараз я гляну, почитаю. Ось така ще штучка. Там далі пішли. От, новогодні іграшки, зірочки. Зараз скажу ціну. Отака стоїть, дивіться, чотири п'ятдесят. М? Такі дві іграшки в наборі, бачите? Ну, це на, на стекло. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, ігрушок тут огромний вибір. Прийшли в цю соціальну лавку і ви вибираєте. На сто гривень можете затаритися все, що угодно. Даже шапку ось можна купити. Багатенько сюди товару завозять. Що ти там уже знайшов? Покажи, що за ігрушка. Котик. А ну переверни. О, яка цікава іграшка, да? Та я поняла, туди дропси, шоколадки бросаєш чи що. Ну, понятно. А вон дивіться, скільки тут іграшок для діток. Ну, кожну іграшку треба сканувати, щоб узнати ціну. Ого, це якась така. Це а, этот антистрес називається. Порося антистрес. Ого, яке воно страшне. <laughs> Я скажу ціну. Мені ж самі цікаво. шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Таке класне. Це в кого нервна система не в порядку, беріть оце порося. Там внутрі такі дропси, наверное. <laughs> Так, отакі ще є подарунки. Козацький скарб. Це для чоловіків. Це ціну треба спросити, скільки стоїть. І от іще. Та. Іграшок багато. Зараз ми підемо, будуть виключати світло, магазин зачинять. Квіточки. Та тут просто.
Всякі штуки. О, если надо кому, ця штука всегда нужна, це горілка. Грілка, сейчас скажу її ціну. Бо, я думаю, будуть спрашувати. сорок чотири гривні ця штука стоїть. Ну, я не, бачите, вона запакована, але вона не поломана, нормально. Провірити все, в принципі, можна. Хто любить рибалку, для рибалки можна купити багато всього. Така ще дерев'яна іграшка тридцять вісім п'ятдесят, на ялиночку повісить. Так, і ялинки, і ігрушки, і візьми кошик. Гляньте, скільки класних прикрас тут. Добре, будемо виходити вже. Бо світло вимкнуть, попросили уйти з, уйти з магазину. Пішли ще тут базаром, пройдемося. Трішки покажу вам нашого базара на двадцять третє вересня. Ви ж там підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поки я це тут гуляю. Ще й каток є, он можна покататися. І продукти. Тут тут. Я в овочевому. Вон, бачите, якщо ви вдруг захочете купити одяг і людини нема, то в овочевому. <laughs> Та я не буду кататися. Ой, я. Пішли. Страшно. Чого ти тікаєш? Боїшся? Тут раніше торгувала завжди, а там торговля була. Взагалі тут люди з села приїжджали. Час таке оце, да? Все скром, по-скромному. Ось гарячі пиріжки. А тут смачні гарячі пиріжки. Ну я не буду вже купляти зараз гарячі пиріжки, бо я перед тим, як іти на вулицю, поїла. Вітер. О, хтось забув капці. Гляньте, які непогані. Це на двадцять третє вересня. Біля оцієї вивіски. Приходьте, беріть. Дивіться, ще можна в них, в принципі, до поросят ходити. Все, ну, хто в село може взяти і вперед. Ну, а що? Так, завітаємо в Рошен. Дивіться, виставочний зал. Дівчата стоять, стекло і думають, заходить їм брать чи не брать. Де ж? О, знижка на конфети. Все, ідуть. Ідуть дівчата за конфетами за шорою. Та ні, пішли ми, ми поняли, що це дорого. От. Е, червоний мак двісті шістдесят дев'ять гривень кілограмчик. А оце що у нас іде? Вигода. Конфети триста п'ятдесят сім гривень. То тут величезний вибір просто цукерок. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. Корівка дванадцять дев'яносто дев'ять.
сто грамів. Ну, ви ж пита-, хотіли узнати, що по чому. Так, шістнадцять сімдесят дев'ять слівки лінівки. Монетки оці шоколадні, боже мой. Недорого, дешево. <laughs> дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Це ж недорого, ні? Ні. Оці, кстати, непогані конфети по двадцять одній гривні дев'яносто п'ять копійок. І от зараз акція йде. Е, смачна коко-чоко двадцять п'ять гривень дев'яносто дві копійки. Була по двадцять вісім, а не по тридцять. Так, Монблани п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за сто грамів. Ліщина тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Подарункові набори. Дивіться, знижки п'ятнадцять відсотків поробили по сто п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Людей тут багато. Вони прям, знаєте, як не співають завозить товар. Люди просто все гребуть, гребуть і розгрібають. Бачите, скільки всього. Вони... Виставочний зал у нас працює. О, трюфелі. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. Надо ще, щоб у нас, е, РОШЕН виробляв оцей шоколад. Е, який він там? Забула назву, <laughs> блін, ладно. Чорнослив вісімдесят чотири дев'яносто. Чокодзо вісімдесят чотири п'ятдесят. Оце ж я вам ціни кажу всі, що касається по сто грамів, це ж не кілограм. Отак, дроже оце. Тут горішки. Е, мігдаль дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. Родзинка сімдесят дев'ять дев'яносто. Да, щас дівчата будуть побачити, що я знімаю, мене будуть консультувати. Дивіться, які подарунки, да? Класні. Дорого, да? Дорого? Та я теж думаю, що недорого. Це ж недорого називається. Це недорого, а ну масло. По чому тут масло? Масло дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят п'ять копійок, сто вісімдесят грамів. Згущеночка. Ціна на згущеночку. На тортики. Угу. Дивіться, скільки тут всього багато. О, а чого вона мене до, до сих пор не консультує? Ось батончики по акції дванадцять дев'яносто один. Це да, це дійсно тридцять відсотків знижечки. Ну, якби по вісім було б прекрасніше просто. Стріла. сто шістдесят шість гривень тридцять копійок. Да, акції. Дивіться, тут сплошні эти червоні цінники. Ось, дивіться, сорок три гривні двадцять п'ять копійок, оці з горішками.
Це акції поробили. Лакмі по тридцять одній гривні. І лакмі по тридцять чотири двадцять вісім. Що? Стоп? Стоп кадр. Так, от молочний шоколад зі знижкою тридцять відсотків. тридцять чотири гривні двадцять вісім копійок. Дешево. Полуничка тридцять один шістдесят вісім. О, вафлі. Вафля по акції йде, дивіться, лимонна, лимонна, по-моєму, тридцять чотири шістдесят один. Ну, саме дешево виходить, бо в А Т Б зайде там по сорок вісім гривень, по-моєму. М? У мене сьогодні тур такий називається Київ вечірній, сто сімдесят три гривні дев'яносто одна копійка. Чому нема вечірньої Полтави? Полтава вечірня. Ну, це ж в Полтаві Рошен, ми ж не в Києві живемо. Ну, що це таке? Ромашка. двадцять одна гривня двадцять копійок. І оце ось Соренто двадцять одна дев'яносто п'ять. Ціни за сто грамів. Так, ще такі желейки одинадцять гривень сорок шість копійок. Саме дешево. Вийшла це з магазину, побачила знайомий велик. Це Олег, це нашого блогера Олега Полтави. Давайте, давайте його стиримо та й поїдемо. Вау, глянь який. Ой, ё-моё. Акумулятор, замок. Та тут, а, блін, і не розбереш. А шини які, ух. Та ви подивіться, це не велик, це танк. Надо это, уфо, уфо зробити. Е, уфо ззаді і по бокам, щоб їдеш і воно согрівало. Гляньте. О, чуєш, поїхали. Нормальний, да? Ладно, оставляємо. Поїхали. Хто ще скаже, а трогать велик, а то ще скаже, авторські права нарушили. Пішли. Поки хазяїна нема, ми його поснімали, да? Хороший, хороший велосипед. Все. Ні, ну що, нормальний, дивіться. Да? М? У мене такого нема, у мене тільки самокат. А, диви, резину, вже резину передів на зимню. Точно.